У нас куртки 10 кг, крем. Ціна 4650. 4650. В лоті є такі довгі, чорні, класичні, класна, тепла, тепла куртка з капюшончиком. Тут не є і капюшон, і є ще тут ковнір. Чорна, довга, класна. Фіолетовий такий тренч, дуже класна, дуже така не тепла, вона холодна така, але дуже класна, дуже класний колір, дуже прикольна. Така є курточка, така великого розміру, велика. Якщо комусь треба знати точно, який розмір, напишіть в коментарях, все відповім, все відпишу. Така є курточка фіолетова. Тут підтягається, щоб зробити тут такий, підчеркнути талію з капюшоном класного кольору. Далі у нас така класна, супер довга, супер тепла. Дивіться, який капюшончик, ковнір. Ось таке хутро. Всередині в нас тепленька, немає пуху, але вона дуже-дуже тепла. Дуже довга, дуже класна. Блискуча на замочку, кишеньки. Така чоловіча, класна, практична, базова, синя, тепленька, великих розмірів. Це є в наявності, можете писати. Ціна за 10 кг цього лоту 4650, я вам нагадаю. Куртки крем, 10 кілограмів. Пишіть, це класний дуже тренч, дуже класно. Пишіть в коментарях або пишіть нашому менеджеру. Дивіться, яка класна курточка. Велика, тут є пасочок, можна собі підв'язати, зробити талію, зробити, щоб вам не було холодно. Капюшончик, гудзик. Дивіться, яка класна безрукавка. Ну супер. Ну взагалі. Клас. З бірочкою, нова, супер. Взагалі. Дуже класно. Дуже класно. Далі у нас така тепер модна, популярна ця курточка. Я не пам'ятаю, як вона називається. Чесно, не пам'ятаю. Розмір XS. Дуже класно. Є пасочок. Тут є кишеньки, дуже класно. І ще є така для чоловіка, великого чоловіка, широкого, високого. Така класна курточка базова. І ще є така жовтенька, така класна прошита тут. Щось по типу весняна, дуже класна, на маленьку, худеньку. Якщо треба, швиденько скажу розмір. Швиденько скажу розмір. 36 XSS. Купляйте!